Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Дітки, який у вас сьогодні настрій? Впевнена, що гарний. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що крім ліків може лікувати людину? Виявляється, сміх. Коли людина сміється, коли їй весело, коли в неї радісний настрій, вона починає себе відчувати дуже добре. І навіть хворі люди швидше одужують в такому стані. Ми всі дуже любимо сміятися, шуткувати один до одного. Є такі поети, люди, які пишуть вірші, які теж люблять шуткувати і сміятися, і пишуть вірші, які викликають у людини сміх. Гуморески називаються такі твори. Сьогодні ми з вами познайомимося з одним із поетів, Грицьком Бойком, який пише саме такі вірші, веселинки. Але не тільки смішні вірші він пише. Давайте послухаємо сьогодні один з його віршів. Листопад. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Дітки, подумайте, це вірш веселий чи ні? Сумний, я з вами згодна. А чому він сумний? Тому що тут мова йде про осінь, про пізню осінь, про листопад, про те, що природа вже скидає своє останнє листя, трава вже засохла, вже не так світить та гріє сонечко. Ну і, звичайно, такий вірш викликає в нас сумний, пригнічений настрій. Але зараз я хочу познайомити вас з деякими віршиками-веселинками цього ж самого автора. І е, пропоную вам поспостерігати за своїм настроєм, коли ви послухаєте наступні вірші.
Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони, я від них тікав. Як ви гадаєте, чи насправді так було, як розказав хлопчик своїй мамі? Собаки за ним ганялися, чи, можливо, він все-таки ганяв собак? Не тягни за хвіст кота. Ну, кому кажу? Та то ж тягне він хвоста, я тільки держу. Як ви гадаєте, чи справді так відбувалося, що це кіт тягнув себе сам за хвіст, а хлопчик його тільки дермав? Ну і ще одна пригода, на цей раз з дівчинкою. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Який настрій у вас викликали ось ці невеличкі віршики-веселинки? Я гадаю, що веселий настрій, так? Це справді смішні історії, коли дітки роблять якусь шкоду, а потім придумують, як же її правильно повернути, так? Як же сказати так, щоб не насварили. Скажіть мені, будь ласка, чи запам'ятали ви, хто написав всі ці вірші веселинки? Грицько Бойко, поет, сучасний поет. Ну і наостанок пропоную вам ще один віршик прослухати. Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А як же, мій тобі отвіт, помила з милом, так як слід. А де, я тебе питаю, води ж у хаті в нас немає. Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Ось така гарна ситуація, так, і на цій, на цій веселій ноті ми закінчуємо наше з вами заняття. Бажаю вам всім гарних вихідних. До побачення!